чотириста дванадцятий день в Канаді, тридцяте нуль сьоме двадцять четверте. О, показує, батарея розряджена, п'ятнадцять відсотків. І зараз пів одинадцята вечора. Що сьогодні у нас? Вівторок. Сьогодні гарний вівторок, попрацювали, побігали, все по стандарту. Зранку я встав, зібрався, застелив ліжко <laughs> і пішов на роботу. Пішов на роботу, попив кави. Не було води зранку. У нас на четвертому ми велику бутлю приносимо, це по, по скількись там двадцять літрів. Не було води, я пішов, набрав води, ну, поміняв пляшку і заодно видрукував накладні. Заявок було небагато, там дурниці, поганий запах в квартирі і ще якась фігня. А, е, я достукався, чувак не брав трубки, я пішов постукав, коротше, він був вдома. В нього погана витяжка працює, він, він сказав, що е, типу, не витягує запах, ну, я знаю. Як, будівля у нас височезна, і тільки наверху стоїть моторчик, який тягне знизу все з туалетів. І примусовий фен, вентилятор в туалеті не бажано ставити, бо воно як буде пхати, воно може видувати в інших квартирах, тож воно мусить бути так. А друге, що в нього в хаті димом смерділо, я йому пояснив чому, бо горить навколо все, і на вулиці дим був на вулиці, реально пахло димом, і затягує в будинок, бо будинок мусить мати свіже повітря. Всі вікна закупорені, закриті, а свіже повітря йде з вулиці, тож воно і затягує. Ось така от заявка. Просто пояснити. Просто пояснити людині, як воно є. Е, день проминув класно. Робочий день. Суперово, з одної квартири, з одного будинку люди приїжджають в другий, бо цей дивиться на даунтаун. І з даунтауна всі дивляться на них через вікно. Вони не хотіли, ну, відчувають дискомфорт і не хочуть, щоб за ними дивились. Мені фактично все одно, але я штори люблю, в мене вони завжди закриті, мені воно не потрібне. Е, бо я люблю, коли в мене лампа світить або проектор світиться. Е, і вони вирішили приїхати з Tower B в Tower A. І я допомагав їм перевезти меблі, отаке от завтра ще треба буде їм повішати штори. Повішую їм штори. Ух, трошки хочу спати, але ще треба буде побавитись гру. <laughs> Запрошують мене. Е, далі, далі, далі. Ну, після роботи подзвонив до мене офісний працівник, каже: Роман, е, що робити з балонами газовими? Бо тут в одній з квартир люди залишили, з'їхали і залишили балони газові. Великі такі, що повний балон шістдесят доларів коштує, пустий тридцять.
Гроші. І два балони залишили. А я ще, я кажу, то я зараз прийду, мені балони треба. Я приходжу до нього, він каже, ось його балони. Кажу, нема проблем, я їх забираю. Бо я якраз хотів. Я забрав, я ще там забрав деякі речі. Е, теж, думаю, залишили нашу оглянув квартиру, not bad, нормально. І це вже було по п'ятій якраз, бо офіс працює до шостої, і я зайшов до них. Ой-ой-ой. Розпозіхався. І пішов додому, щось думаю, перекушу, він дзвонить до мене, каже, йо, там вони домовились з іншим працівником з офісу, що вони повернуться і заберуть ті балони. А, там ще були класні гантелі. Я таких ще не бачив. Вони з, з таких двох металевих пластин і тут дротики. Просто таке от як підставка для взуття, якщо перевернути так. І ставиться одна в другу, одна в другу, менше, менше, менше. І зверху ставиться тримач, якому переставляється така вилка. Просто нижче, і воно піднімає більше металу. Цікаве таке дві гантелі по п'ятдесят паунд, то якраз моя вага, яку я брав на біцепс. І я думаю, візьму, я теж їх кину. І він каже, ні, о, блін, ні, то ні, то я вертаю їх назад. Я повернув це все назад, вже доходить, доходить шоста година, а в мене сьогодні на школа, навчання. Я так і не зрозумів толком, чи воно онлайн, чи ні. Зайшов в комп'ютер, а ні, дивлюсь, офлайн. І це вже п'ятдесят чотири було, як я ще був тут в кімнаті. Я зібрався, побіг, забіг, рівно в шостій був в школі. І вже хотів йти в клас. А в нас, о! А в нас поміняли вчителя і поміняли клас. Це капець, за, за цих три місяці вже третій вчитель. Я не знаю, в цій школі заведено, вони чомусь оцих вчителів цілий час міняють. Завжди інший клас, завжди інший вчитель, я не розумію для чого. Да, цікаво. І, ну нічого, що урок пройшов більш-менш нормально, вчитель старший вже, е- але ніби толковий. Подивимося. Ну, головне, як інформацію поглинаєш, а не як подають. Ну, як подають, само собою, але хто як хоче вчитись, так і навчиться. Отак. Сьогодні він мені сподобався, якщо чесно. Він сподобався. Він спитався, що там як, що, що треба підтягнути, граматику, як ваша граматика, написання там текстів. О, і я якраз зразу, опа, а мені це треба, кажу, оце мені треба, давайте. Каже, давайте, я тоді маю для вас завдання, напишіть про себе е, рев'ю. Коротше, як воно ж називається? Ну, про себе інформацію. Як, чим ви займалися в Україні, як ви прилетіли в Канаду, чим ви займаєтеся таке от англійською. Гарно написати full sentences. І ми це все написали. Він каже, дав, дав листочок, на якому це треба написати, і каже, напишіть просто на чорновику, десь там мені перевірити, і я виправлю, що і напишете на чистовик. Простенький. І так само гарно написали, він перевірив, переписали на чистовик, клас.
Порозказував нам всякі історії, перший урок з ним, так що він розказував більше про себе. Про себе він там не мав що дуже розказувати. Тож, що він був в себе вдома, вивчився на вчителя, здав всі екзамени і прилетів в Канаду і тут викладає. сімнадцять років. сімнадцять років вчитель англійської, якраз іменно в C C I S, в цій школі, так що вистачає. Після цього я повернувся додому. А, до речі, прийшов один студент, який завжди запізнюється, йому їхати далеко, він працює на автосервісі, і йому їхати з іншого міста, десь він за Калгарі працює аж. І приїжджає, він завжди запізнюється мінімум на півгодини. І сьогодні на сорок п'ять хвилин запізнився, вчитель зразу: оп, не можна, в офіс просити дозволу. І офіс йому відмовив, сказав до побачення. Шкода. А, ну, шкода тільки, от я зараз з ним переписувався з тим хлопцем. І, ну що, ця школа, вона не так дуже вчить. Дуже повільний level, воно реально для тих, хто не знає англійської. І, ну, для мене воно трошечки якось заслабо, але я себе почуваю нормально, бо я тих деталей дрібненьких, які там викладають, я не знаю, і десь, може, десь воно там відкладеться в голові. Просто мені не подобається, що воно багато часу займає. Три години на пусту, на пусті такі розмови. Але якщо зараз зачепимо граматику, то буде добре. І вигнали одного, інший теж відмовився, бо він таксує, і йому вигідно таксувати в той час. І отаке от. Ще один здав екзамен, тож у нас три місця вакантних. Але там, звісно, черга, черга сто п'ятсот людей, так що скоренько їх знайдуть. Завтра вже, напевно, прийдуть. Отакі от справи. Фух. Прийшов я додому, смачно повечеряв, сів за стіл, напакував собі всякого різного, вареники, сметана, сардина. Пробило мене. Я після роботи ж не поїв, бавився з тими балонами. І куча-куча всього. Соуси, сир. <laughs> Я як сідаю їсти, я люблю викласти. Все, і все потрошки закидати в комбайн. Гарбірайтер, хлопці кажуть. Але я бачу, в мене вже животик починає рости, треба час знайти для спортзалу. Я сьогодні побачив ті гантелі, зразу захотів, блін, позайматися. Спортзал, спортзал. Окей, все, на сьогодні вистачить. Па-па!